Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли ми, друзі, в Бравл Старс. Як бачите, ну, оновлення. Оновлення, новий сезон у нас відкрився. Давайте дивитися, що в нас цікавого добавили. Так, новий Battle Pass. Новий Battle Pass, забираємо п'ятсот карточок, дивимося, що це у нас взагалі за скінчик. Ну, слухай, я даже, даже не викупаю, що це за скін. А на кого він взагалі? Жесть, я даже, <laughs> я даже не маю уяви, на кого це. Друзі, напишіть мені в коментарях взагалі, що це за бравлер. <laughs> Так, ладно, давайте подивимося в магазині. Що в нас в магазині? Так, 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 так. О, кстати, забули. Забули забрати скінчик на Вольта. Забираємо халявний скінчик. Купа. Купа різних емоцій до нього додавалося. Далі, у нас є прикольний скін на Сту за сімдесят дев'ять гемчиків. Далі на Френкіча мені не подобається. Поко, Брок, Дінич. А це все? А де скіни? Стоп. А де реально скіни? А, ось скіни, але, на жаль, сьогодні нічого цікавого, на жаль, поки що й немає. Так, давайте, давайте що робити. Давайте подивимося, що в мене взагалі по квестах. Що в мене взагалі по квестах? Треба подивитися для того, щоб потихеньку проходити собі Battle Pass. Так, можна заходити в любу катку, в принципі, да? І зразу виконувати ось ці два квеста нижніх. Далі, можна ще буде піти в ранговий бій, бо там є два квеста, де ми можемо отримати також півтори тисячі експішечки. А, так слухай, так пішли лучше в ранговий бій. Реально, ми там зможемо в рази більше отримати. Так, активовуємо. У нас бронза. Відкриваємо перший стардропчик. Так, давай-ка, бем-бем-бем, rare, і нам дають плюс сто експішки. Так, і я хочу піти в ранговий бій. Так, бемс, все, поїхали. Значить, в цій серії будемо прокачувати ранговий бій, ранговий режимчик, точніше, да? Плюс виконувати квести. Так, що в нас за мапа? Ну, режим на геми, мапа, в принципі, прикольна, вроді як, да, з, з однієї сторони. Я це думаю просто кого сюди взяти. Дивись, взя- нас взяли Вольта і Колет. Я думаю, може, мені пропонують Ліончика. Ну, давай в Ліона візьмемо. Давай візьмемо Ліончика, хоча мені здається, що Ворон на цій мапі був би в рази ліпше. Давай попробуємо. Давай попробуємо проти нас Ніта, Макс і Барлі. Ну, я думаю, що ми їх повинні наказати прям дуже швидко. Тому сразу, сразу займаємо агресивну якусь позицію. Ось, о, дивися, Максик. От Максика треба отакого просто щас добити. Бенс, добиваємо, а на Ніті треба щас бажано, бажано дофармити ульту. О, дивись, ульта у нас дофармлена. Так, наш чувак помирає, треба відхилитися. Дивися, ми ставимо таку копію, просто обходимо, обходимо їх. Так як мені треба убити просто Барліка, убити Ніту, завалити оцього медведя смердячого. Кобемс, не попав. О, ух ти ю, ух ти ю, ух ти ю. Чуть не помер. Тут просто тільки що чуть не помер. Так, отут, о, дивися, два геми валяються халявних. Їх треба також тако забрати. Так, Барлік юзнув ульту. Треба його щас якось би бажано нам добити отакого. Так, стоп, буквально чуть-чуть не вистачило. Буквально трішечки не вистачило, щоб його добити. Так, Ніта, Ніта пушить, Макс пушить. Так, треба, треба відійти. Треба відійти. Треба щас, головне, відхилитися, дивися. У мене є план капкан, дивися, відхилюємося, ставимо ілюзію, просто перебігаємо, ставимо ульту, і наше завдання щас убити Ніту насамперед. І десь, по ідеї, зверху оно Макс у нас сховався. Максика треба добити. Максика треба добити в будь-якому випадку, бо в нього чотири геми. В нього чотири гемчика, які можуть просто завершити нам усю каточку. Кстати, там ще в Барліка одна. О, Барлі вбили. Нормально. Так, цього чувака, значить, зажимаємо. Зажимаємо, зажимаємо. Ні разу не попадаємо, як зазвичай, бо це Дензо. <laughs> Так, Ніту. От Ніту треба було б якось вирубити. Не знаю, чимось мені цей Леончик не подобається. Сьогодні мені взагалі на ньому не, не в кайфі грати. Так, оцього Барлі треба, в принципі, отако добити. Так, два гемчика треба залутати. Все, геми залутали, пацани. Тепер просто дивися, юзаємо ульту. Зараз треба оцього Макса отакого просто підвирубити. Барлі, Барлі мене може чуть добив. Майже чуть не добив мене просто Барлік. Так, отходим, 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 отходим. Треба сейвово зіграти. Треба зіграти прям супер сейвово. Все. Забираємо. Просто забираємо першу перемогу в свою копілочку. Так, плюс соточка і квести, дивися. І квести у нас сразу всі виконуються. Отак мені реально подобається. Так, стардропчик Rare нам дає плюс ще сто ікс пі до Battle Pass. В принципі, непогано. Так, Бравл Бол. От, кстати, тут би я би взяв би Була. От в мене Бул прям дуже потужно вкачаний. На футбольчик, я думаю, він, він зайде прям на ура. Так слухай, в нас вообще команда потужна. У нас Едгар, у нас Френкіч і я ще й Бул. Ти викупаєш? Ну, команда прям неймовірно сильна. Мені здається, ми щас цих пацанів просто розмастимо по, по землі. Диви, просто отако в наглу. Бемс, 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 <laughs> вирубили. І все, чуваче. Диви, Френк щас з ульти просто ламає, а я спокійненько забиваю гол. <laughs> Ні, ну тут, тут просто Unreal виграти пацанам. Знову тако в наглу. Нам по барабану, дивися. Нам по барабану отакого бемс, і все, просто перебили буквально всіх за секунду. Ну тут ква... тут каточка прям дуже швидка. Неймовірно швидка катка, бо пацани напікали, ну, чорт зна що, от серйозно. Так, наступна мапа це у нас нокаут. Нокаут режимчик по мапі, що у нас, в принципі, ну, мапа прям велика. Мапа велика, давайте думати. Давайте думати, кого обрати. Можна Пейпер, або можна якогось закидальщика. Нас взяли, взяли, взяли таких бравлерів. Давайте Лілі. О, давайте Лілі. Кстати, на Лілі дуже давно не грав. Треба було би трішечки на ній також поіграти, бо це теж досить сильний бравлер, якого, ну, переіграти прям дуже тяжко. Особливо з її гаджет. Дивися, бо ми підійшли, гаджет тако просто юзаємо і проходимо прям до них. Бем-бем, мінус, бем-бемс. <laughs> Просто отакого, <laughs> просто розвалюють пацанів. Ні, ну, за що я й говорив, що Лілі це чересчур сильний герой. Так, знову юзаємо гаджет і проходимо, проходимо ось сюди до оцього пацанчика. Так, тут Кольт, тут дракончик у нас, так, бемс, одного вбиваємо і все. <laughs> Дуже швидкі, дуже швидкі катки, бо, ну, бо бронза. Бо бронзовий ранг тут іграють.
Прям новачки. Хоча, слухай, сезон же ж оновили. Сезон оновили і всіх скинуло до бронзи, тому час від часу будуть нам попадатися і сильні гравці. Так, мапа на геми. Мапа на гемчики, треба брати когось такого, який зможе тут прям дуже сильно рішати. Мені здається, що тут був би непоганий Брок. От серйозно, давайте попробуємо. Не знаю, чомусь в мене така чуєчка. Чуєчка, що Брок тут буде прям тащити дуже люто. Так, проти нас Ніта, Дінамайк і Френкіч. Хорошо. З нами хто? З нами Спайк, з нами Бібі, ну і я на Брокові. Вроді як, у нас команда виглядає, ну, більш агресивніше, слухай. Мені команда наша більше подобається, хоча мої пацани прям дуже швидко якось померли. Нам треба щас на цьому Френкічу тако підфармити собі ультич. Так, бемс. Отако з плюхи Френкічу накидаємо. Так, мене Ніта ще й піджимає. Треба десь Френка знайти. Френк десь тут у нас сховався. Або може отут сидіти, кстати. Ну слухай, нас піджали прям вообще сильно. Опа, бачу Френкіча. Плюха. Давай-ка йди сюди, манюні. Від мене ти не втечеш. Кстати, треба не забувати, що опа, гаджет юзаємо, нормально, і ультой просто накриваємо пацанів. Так, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Нас просто зажали на базі, пацани. Нас просто зажали на базі. І що робити в таких випадках, чесно, ну, я й не знаю. Так, бемс-бемс, накидуємо. Ніта мене також піджимає. Треба, кстати, не забувати, щоб не автоатачив, бо за автоатакою я прям, ну, бачите, погано відігрую. Цього ми добиваємо. Кстати, Дінич. Дінич, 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 треба, треба його добивати, друзі. Треба Дінича добивати. Бемс! Дінича убиваємо. Ніту. Треба забрати ці його баночки. Не успів, не успів забрати просто ці всі геми. Я думав, що я на гаджету зможу забрати їх, поняв, і втікти. Так, Френка. Френка танка треба убити. Бемс, Френка убиваємо. Так, е, Дінич, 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 Дінич робить халепу мені. Так, вони позабирали усі банки. Вони позабирали в банки. Убиваємо цього медведя великого. Так, ой-ой-ой, гіперка. Я думав, що гіперзаряд юзне, але йому збили. Добре, що збили. Так, бемс, бемс, бемс. Тікаємо на гаджету. Ну тут АГГ. Тут, тут як не старайся, ми, друзі, просто проіграли. І вони відійшли. Сейвово просто пацани зіграли. Так, нам кидають паті, давайте підемо. Приймемо, приймемо паті від підписника і відразу ж підемо знову ж таки в ранговий, ранговий режим. Так, наступний режим це у нас знову гема, і попалася нам та сама мапа. Ну, тепер, <laughs> тепер я Брока не хочу сюди брати. Давайте ліпше ми візьмемо якогось інакшого бравлера, наприклад, наприклад, давайте Ворона. А Ворона наш, наш чувак хоче взяти. Тоді давай візьмемо Матраса. Давай візьмемо тоді Матраса. Залетіли у нас два наших підписника. Зараз попробуємо разом із ними поіграти і, в принципі, поапати собі ранг. Так, хто проти нас? Проти нас Тік, Бас і Спайкіч. Ну, слухай. Мені здається, що в нашій команді би закидальщик також був би непоганий. Так, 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 так. Спайкіч прям накидує. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, Спайк зони дуже хорошо. На Спайку видно, чувак, що грає не вперше. Так, цього забиваємо, цього гаджетом убиваємо, та й в принципі, в принципі, перебили. <laughs> В принципі, перебили пацанів. Так, треба ще забрати. Головне, так, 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 відійти, відійти, забрати тако спокійненько собі. І Тіка треба щас дорізати. Бемс. Так, збили, збили його ульту. Тіка ми добиваємо. Цього тип. Цей нас просто добив, чувак. Йо, халепа. Халепа, надіюсь, що, надіюсь, що наші пацани їх доб'ють. Хоча, диви, тут уже нас просто відзонюють. Ну, треба щас якось займати. Займати позицію нормально, щоб мої пацани могли підійти поближче. І наше завдання основне — це просто щас убити їхнього, їхнього тіпа. Так, дивися, ульту юзаю. Ух ти йо, ух ти йо, одійти, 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 одійти. Ну, Тік мене ще буде прям зонити конкретно. От Тік прям зробить мені щас дуже боляче. Так, давайте на цього налетимо, в принципі, щоб наш напарник відійшов, щоб його просто не вбили, цього ворона. У мене залишається ще один гаджет, да, значить. Ну, слухай, Тіка треба. Треба Тіка, бо Тік зонить нас прям усіх дуже-дуже люто. Так, базик, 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 базик. Наших чуваків убивають. Так, опа, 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 цього убиваємо. На цього юзаємо гаджет і отакого забиваємо. <laughs> Просто, просто убиваємо. Так, у нас вісім банок є. вісім баночок, але наш чувак <laughs> вирішив померти. Наш чувак вирішив просто померти. Так, стоп, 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 стоп. Оце хороший шанс. Оце прям дуже хороший шанс. Але я його просто провтикав. Цей чувак одною плюхою достав по мені. От чувак на спайкові просто достав по мені одною маленькою плюшечкою. І вони щас просто будуть сидіти на базі, да, і ні черта не робити. І я ульту не успів юзнути. Йоу, халепа. п'ять секунд, да. І тут ми просто, просто, друзі, проіграли. Ну, пожаднічав я, я не спорю. В цій катки я прям дуже сильно пожаднічав, тому що хоч, хотів добити того типа, да, безспорно, я то його убив. Але ж знову ж таки, що появилися його напарники, ну і просто, просто мене убили. Так, наступний режимчик у нас получається на зірочки, да? Ну, мапа прям відкрита. От серйозно, мапа прям дуже сильно відкрита. Тут був би непогане якась пайпер, да, або якийсь закидальщик. Той самий Спраут. От я думаю, що Спраут тут буде прям, ну, толковий пацан. Тому давайте, мабуть, ми візьмемо Спраута. Так, де він? Ось. Спраутика беремо. Наш чувак бере Едгара. Я думаю, що тут ми повинні прям витащити. Так, хто проти нас? Проти нас Діномайк, Бочка і Газ. Хорошо. В принципі, в принципі, іграбельно. Саме основне моє завдання — це просто, просто зонити Діномайка. Бо Дінич, по ідеї, буде доносити самі основні проблеми проти нас. Тому отакого просто. Сразу, сразу починаємо агресивно. Мінус один. Цю бочечку просто зараз також добиваємо. Хоча, ну, прям чуть-чуть не вистачає. Треба якось отакого зробити. Так, одного вирубили, хорошо. Бочечку отакого треба також підзонити. Бем, плюха. Так, ще одну, ще один зарядик. Попасти буквально би. Але <laughs> не хватає, не хватає нам дальності, значить будемо напрягати Гаса. Будемо, значить, напрягати Гаса, і нашого чувака просто вбиває Дінич. Ну, за те, що я й говорив, що Діномайк тут буде нам доносити самі найбільші проблеми. Але ж радує те, що дальність, дальність мого бравлера, саме Спраута, вона в рази більша. От вона просто в рази більша, тому ми і можемо ось робити от такого прям дуже-дуже нагло. Так, мінус один, хорошо.
Так, піджимаємо. Дінича треба отако відзонити. Цього треба якось добити, але в нього щит. В нього щит, і мене просто бочка обходить. Так, стоп. Це зараз іграється на один кіл. Все, забрали, забрали. Нормально. Ну і слухай, дивися, я вкинув тридцять сім тисяч урону. Це просто дуже багато. Так, і виходить, ще нам треба зіграти ще одну каточку, і у нас виконається ще один квест. Так, відкриваємо стардропик, випадає нам rare і приносить нам плюс двадцять п'ять карточок. Так, а мені цікаво, а що у мене по грошах? Я ж можу Брока викачати? Да, можу. Викачуємо, значить, Брока на максимум, щоб в мене була уже відкрита гіпер, гіперзаряд на нього. Так, ну і в принципі поїхали. Поїхали сразу далі, бо нам треба ще виграти, виходить, чотири катки чи п'ять каток для того, щоб отримати ще зверху сотку ікспішки. Точніше, тисячу ікспішки. Так, е, знову мапа на зірочки. Так, давайте, давайте когось візьмемо інакшого. Давайте візьмемо Пейпер. Давайте візьмемо Пейпер, хоча на ній я, ну, граю, ну, досить погано. Але я думаю, що на цих рангах, в принципі, мого скіла буде достатньо на цьому бравлері. Так, проти нас, виходить, Пенні, Леончик і Бель. З нами Менді і хто це в нас? Хто це в нас ще один? А, містер Пін вроді, да? Да, містер Пін у нас в команді, і треба нам щас... Треба Бель. Треба Бель прям дуже люто зонити. Треба щас її добити. Правда, треба ще попасти по ній на цій Пейпер. Так, отако, бемс, все, зловив чувак шальну плюху. Треба займати кустики і щас викурювати оцих пацанчиків. Бемс. Ось, диви, підходить Бель. Підходить Бель, значить, треба їй накинути отаку плюшечку. Отаку плюшечку і добити. О, не добиваю? Серйозно? Так. Ого, убили. Убили Леончика. Чітко. Так, Бель тута, плюха, ще одна, не попадаю, вообще не попадаю. Так. Ой-ой-ой-ой, оце больно. Оце було прям дуже боляче. Треба відхилитися. Треба нам відхилитися. Зараз обережно треба, обережно тако бемс-бемс. Буквально чуть-чуть. Отак. О, хелпаніть! Хелпаніть мені, пожалуйста, сто хп в мене залишилося. Так, якось треба, треба добити. О, нормально. Чувак наш добиває. Бемс, плюху даємо по... Так, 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 так. У нас тут Леон хоче обійти. Леона треба теж зонити. Ну слухай, вони нас прям дуже люто зонять. От серйозно. Я не знаю, що з цим робити. Ще й Бель починає накидувати своїми зарядами. Так, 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 так. Так, ось, ось я бачу бравлера, оцього може б шотнути. Оцього можна було б шотнути, але мене убивають. І слухай, поки що вони ведуть. До кінця у нас тридцять секунд, і треба ход ігри просто перевернути в свою сторону. Тому отако робимо просто бемс. <laughs> І треба щас Бель. Бель треба плюху. От плюха одна їй буквально і все. І вона просто віддихає. Опа, плюшечка, ще одна. Оце зробили прям дуже хорошо. І забираємо ще одну ігру в свою копілочку. Непогано. Так, апаємо. Апаємо собі третє, третю бронзу. А другу бронзу апаємо. Я думав, що я вже третю апаю. <laughs> Давайте ще когось приймемо в пачку. Так, забираємо спрейчик та й в принципі сразу йдемо в next катку. О, Знову, знову мапа у нас виходить на зірочки. Е, кстати, мапа прям та сама, знову ж таки. Давайте тут Брока. Давайте тут попробуємо Брока затестити. Плюс у мене ще на ньому гіперзаряд появився. Тому, по ідеї, тепер цей бравлер у мене в рази, в рази сильніший. Проти нас, я бачу, також Брок є, тому катка буде прям запекла. Дивись, вони ще й поапали майстрів цих, да? Міфіків цих. Ну, тіпи прям потужні попалися. На цей раз, на цей раз тіпи прям дуже сильні. Так, оцього барончика. Барончика треба якось вирубити. Ще з нього дальність супер велика. Нам не вистачає тут якоїсь пейпер, прям серйозно. Ось сюди диви, як Брок душить наших. Треба помогти. Треба помогти своїм, бо тіпи нас якось прям сильно чересчур душать. Так, плюху накинули по Брокові. Треба йому би бажано ще одну таку накинути. Тут ще нас починають обходити, я бачу, з цієї сторони. Так, тут барон, барон і Брок. Так, в Брока є ульта. В Брока є ульта, тікаємо на гаджету, щоб не зафідити їх. І отакого, отакого починаємо просто, просто відстрелюватись, <laughs> не знаю, як-небудь. Так, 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 жити, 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 жити. Отакого ультич, ультич накидуємо. Майже убив, майже буквально трішечки не вистачило. Так, Кольт убиває, але, на жаль, нашого також убиває. Так, треба Пенні оцю убити, бо її катапульта прям дуже сильно заважає. Отако бемс-бемс, дві плюшечки буквально накидуємо. І біжимо, щас треба дати отако ще плюху. І отакого просто. Бем-бем-бемс. Майже, майже поламали, кстати, є. Так, опа, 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 хорошо. Бемс, бемс, бемс. І <laughs> ми тут просто в суху проіграли. Просто в суху продули. Так, давайте подивимося, що в мене по моєму батл пасові, бо я можу скоро отримати кошака. Так, давайте відкриємо стардропчик. Rare нам дає плюс п'ятдесят коїнів. Так, ще забираємо коїни, відкриваємо ще один стардропик. Супер rare, кстати, і плюс ще п'ятдесят карточок. Так, сто кредитів, ще один стардроп. Legendary. Сюда. <laughs> Сюда просто. Так, цікаво, що нам дадуть, а дають нам, ну, туфта. Туфта. <laughs> Забираємо геми, відкриваємо ще один стардропик. Epic. Epic нам дає спрейчик. Понятно. Коротше, нічого цікавого такого нам і не випало. Так. Гаряча зона, да? Треба захват точки. Ну, тут треба брати якогось або сильного бравлера, або, ну, я маю на увазі іменно жирного такого, да? Або якогось закидальщика. Дивись, нам пропонують Леона. Ну, на Леонові, чесно, я не хочу грати. Я би ось би, знаєш, на кому би зіграв би? Або на Гасові, або на Джесі. Давай ліпше ми візьмемо Джесі, от серйозно. Джесі на захвати точки буде прям дуже люто рішати, тому що в неї плюхи рікошетять. Так, а в них Барлік, Спайк і Вольт, да? Ну, не знаю. Вроді як і сильно вроді в них виглядає команда, але, але чогось вроді у них так і не вистачає. Хоча в них і Вольт може танчити непогано. Ось, дивись, за що я і говорив, що я буду щас просто по всім рікошетити. А Барлік щас просто, дивися, став на базі, стоїть собі, АФКшить тіпуля. Щас будемо, будемо на ньому собі фармити ульту. Так, відійти, відійти, відійти треба. Обережно, отако. Ой-ой-ой-ой-ой, мене спалили, просто спалили. Так, ну дивись, поки що ми захопили двадцять сім відсотків. Вони захопили тринадцять відсотків.
От аби ж наш Дінич підійшов би якось поближче до їхнього барліка, відзонив би їх, да? Було би прям вообще дуже добре. Я пропоную зараз отако обійти їх. Отако обійти, обійти. По спайки, що отако дати дві плюхи, прям хороших таких шальних. Добиваємо спайка, ставимо свою турелечку, отакого, і починаємо шукати, шукати цього барліка. Давайте тако трішки відійдемо. Отут спайк починає підходити. І тепер треба щас би бажано отакого плюху накинути. І треба спайка добити. Треба добити спайка. Все, спайка добиваємо. Щас треба ще по вольтові дати плюху. А, так слухай, наші добиває його. Наші його добиває, тепер просто захоплюємо точечку. Отакого бемс, бемс, бемс. Накидаємо по їхньому барліку купу плюх. Так, Вольт. Вольт, ми про тебе також не забули. Тако бемс, бемс. Все, з вольтом просто розібралися. Ставимо турельку. Отако акуратненько. Так, Дінич забирає. Так, бемс, бемс. Дві плюхи накинули. Ставимо прокачення нашої турельки. Так, стоп. Отакого бемс. Отакого бемс. Нормально. Спайка. О, буквально чуть-чуть не хватило. Чуть-чуть прям не хватило, щоб добити його. Там спайк дуже low хпшний. Так слухай, тут їм ГГ. Тут реально їм ГГ. Так, диви, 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 що робить. А якщо я отако зроблю? Що ти на це скажеш? Турелька же ж, ну, хоч трішечки, але відтягує. Ну і плюс до цього ще й танчить. Так, де вони? Де, де вони? Ось о, Вольт у нас. Ух ти йо. Бемс, Вольта добиваємо. Тако в наглу. Треба просто в наглу заходити, щоб хоч трішечки забирати свої проценти. Так, вони можуть просто зараз в наглу зайти і захопити. Все. Ось за що я говорив. В наглу заходимо, там один відсоток залишився, і забираємо собі цю перемогу в свою користь. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок. Звісно, якщо вам сподобався відос. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.